П'ята ранку. Кам'янське. Язики полум'я вирують над центральним сміттєзвалищем. Вогонь буквально розповзається полігоном. Це наслідки масштабної пожежі, яка сталася тут на світанку.
4:30 ранку мені зателефонував наш співробітник сторож, який побачив людей, які тут крутилися, це безхатька, і замітив возгорання мусорної свалки.
Кілька годин поспіль пожежу намагалися локалізувати комунальники. Гасіння ускладнювалося ще й через товстий шар мотлоху. Весь день на полігоні працюють і надзвичайники. Пожежний автомобіль з новим запасом води приїздить сюди кожні 15 хвилин. Тим часом пожежа розповсюдилася на 400 квадратних метрів. І хоча відкритий вогонь вже загасили, полігон і досі намагаються залити водою та засипати ґрунтом осередки тління. Вже кілька годин поспіль надзвичайники гасять пожежу, яка сталася на сміттєзвалищі у Кам'янському. Бачимо, тут все у дуже щільному диму та пилюці. Попередньо відомо, займання сталося через навмисний підпал. Працівники сміттєвого полігону зауважують, всьому виною безпритульні. Саме через них часто і стаються пожежі на подібних територіях. Зазвичай це навмисні підпали або ж звичайна необережність. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.